Це такий клімат для інвесторів. Тобто не секрет, що до нас приїжджають великі підприємства через те, що є комунікація з владою на всіх рівнях, і ми адвокуємо їх інтереси.
Угу. Угу.
Тобто в нас правило таке: ти платиш білі податки, в тебе більше немає проблем, тебе ніхто там не кошмарить, не ходить, не задає тупих питань.
Угу. Угу.
Тобто бізнесу це подобається, коли він платить податки і в нього є персональний супровід у вигляді влади, скажімо так.
У вигляді вас, голови.
Ну, влади нас. Тому ми йдемо по цій стратегії. Що стосується міжнародних партнерів, цей успіх — це ж теж не спотова така справа, тому що вони бачать, як це відбувається за роки, їм подобається, що це ми рухаємося в напрямку Європи по процедурам, інструментаріям, по прозорості, по швидкості і таке інше.
Угу. Угу.
І вони додають.
Угу.
Тобто цей імпульс не маємо права втрачати.
Угу. Я уточню, щоб людям було зрозуміло. Тобто, якщо знайдуть кошти, то з наступного року, наскільки зрозуміло, транспорт в Миколаєві може бути безкоштовним.
Угу. Не можу про це поки що сказати, тому що зараз йде аудитка якраз електротрансу для того, щоб вивчити це правильно і потім сказати, щоб я не був популістом, що ось там буде.
Ага.
Не знаю поки що. Є така ідея, але чи можна її там імплементувати там наступного року, не можу поки сказати, тому що не бачу всіх цифр.
Але ідея розглядається. Я не вперше в Миколаєві, і, знаєте, завжди в око впадає ось цей завод, який буквально тут в центрі міста, наскільки зрозуміло, через річку.
Угу.
Що це таке? Це взагалі щось цивільне чи військове? І що з ним робити?
Колись було військове, зараз воно там в сфері оборонпрому, але він стоїть, він в банкрутстві, завод там на 140 гектарів по пам'яті. І це біль наша. Тобто ми маємо і зберегти кораблебудування, і при цьому розвивати місто. Тут глибини вже не дозволяють будувати. Тут на цьому заводі був збудовані 4 крейсери типу Україна, Москва, який був.
Той самий, котрий ми потопили нашим Нептуном на початку війни.
Да, він тут був зроблений першим крейсером. Тут був зроблений, багато чого було зроблено насправді, але тут був зроблений авіаносець, який продала Україна як музей Китаю. Китай його переробив свій перший авіаносець Ляо Мінь, чи як він там називається.
Угу.
Тому ми стоїмо у істоках <laughs> розвитку авіаносців в Китаю, скажімо так. На зараз він не працює, і це неможливо.
Неможливо запустити?
Ні, змінилася кон'юнктура ринку, тобто глибина 8 метрів вже не існує таких для кораблів, в центрі міста вже не існує,
Угу. Угу.
кораблебудування. Тут ще два моста, які ну, не дозволяють багато чого і ускладнюють.
Угу. Угу. Угу.
Там є ідея, насправді ми її проговорюємо, над цим працюємо, щоб Данія чи інші іноземні партнери частину заводу, ну, викупили, да, залишили кораблебудування, а частину зробили технологічний парк, індустріальний, маріну, бізнес-центри, створили суспільний простір для людей, тому що це саме центр міста, найдорожча земля в місті, можна сказати, а вона не використовується і стоїть в занедбаному стані.
Угу.
Тобто від цього болить, але це дуже складна процедура, потребує уваги на рівні президента та президентів інших країн. І ми над цим працюємо. Зараз інженери без кордонів Данії працюють, там дивляться на це.
Угу.
Місто розробило детальний план щодо врахування цієї можливості. Тобто і юридично складно, і фізично складно, але це треба робити, і ми будемо.
Угу. А скільки коштує цей завод зараз?
Немає цифр ні у кого, скільки він коштує. Землі дуже багато там. Я думаю, я оцінюю, що сотка землі тут коштує приблизно там, ну, 5 тисяч доларів, наприклад. От, а може більше там, де біля води.
Угу. Угу.
Тому якщо це брати, получається, гектар це півмільйона мінімум, да? А тут 100 гектарів, ну, тобто 500 мільйонів.
Євро, доларів.
Ну да, півмільйона, 100 гектарів 50 мільйонів євро, так.
50 мільйонів євро. Це небагато, як <laughs> для землі.
Як для землі.
І хтось, Данія зацікавлена чи ще якісь країни?
Не можу сказати, вони просили не казати замість них, що вони зацікавлені.
А, окей.
Ми їх просимо роздивитися цей проект і готуємо, в принципі, як пропозицію.
Угу.
Але ця пропозиція має узгодити оборонпром і сама держава, тому що процедурно він в банкрутстві, процедурно він належить державі і оборонному комплексу, який вже, добрий день, не виробляє тут нічого військового.
Угу. Угу.
Тобто там, ну, там дійсно, на жаль, охоронці та підмітальники.
Тобто про це президента потрібно питати.
Я ще не готовий. Президенту не можна давати непідготовлені проєкти. Треба все підготувати, обґрунтування підготувати, який це буде ефект, скільки треба грошей, скільки по часу і як це зробити процедурно.
Ну так, він це не любить. Угу.
Тому поки що ні, я тільки готуюсь.
Угу. Окей. Власне, про інвестиції, бо це основна тема нашої з вами розмови. Інвестиції, бізнес. А чи є в інвесторів бізнесу питання, тому що, ну, все-таки військові ризики є. Місто за 60 кілометрів від війни, і якби постійно є оцей, знаєте, ризик ще одного вторгнення Росії.
Угу.
Як ви це долаєте? Чи взагалі цим цікавляться, чи це не актуально?
Це одна з основних проблем щодо великих ризиків, які рахує бізнес. Тобто просто близькість і можливість вторгнення.
Угу.
Не бачу можливості, що це вторгнення буде через річку Дніпро, і ситуація, яка зараз існує в нас, в принципі, попри те, гроші там, бізнес – це справа сувора, воно рахується по-іншому.
Угу. Угу. Без емоцій так, да.
Тому, да, абсолютно вірно. Тому наші переваги, те, що портова інфраструктура, логістика, і ми географічно є центром України, центром півдня України, тобто для бізнесу теж важливо, тому що, ну, ти побудував завод, наприклад, який втратили ми на Херсонщині тимчасово, там Ютонга, да?
Угу. Угу.
Це великий завод, який там мав коло в 300 кілометрів, тому що далі невигідно, там, якщо поставити ближче, в нього буде перевага.
Угу.
То ми тут добре, ми тут і на Одесу можемо поставляти, да, на Кіровоград, на Кропивницький, на Запоріжжя, на Дніпро, на Кривий Ріг, на Херсон. Тому ми будемо використовувати ці переваги, але ми готуємося, щоб це, я гадаю, що це буде лише після закінчення війни. Ніхто не буде інвестувати великих коштів.
Угу.
Я кажу про ті кошти, які дозволять півдню України стати драйвером економіки.
Угу.
Тому я кажу про великі інвестиції, які такі кластерні, які можуть закрити сегмент ринку, наприклад, півдня там, по будівельним матеріалам.
Угу. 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 До речі, про інвестиції у південь, власне, як ви кажете, щоб це було драйвером української економіки, ви сказали минулого тижня, що це, здається, 20% від загальної економіки України, якщо я не помиляюся.
Да, і по рівню ми дуже-дуже відстаємо. Ну, прям дуже. І можна рахувати це, знаєте як? По відсоткам використання електрики.
Ага. Угу.
Тому якщо там Київ використовує там 25%, Дніпро 17%, то ми там 1 даємо.
Угу.
Тому ми там в 20 разів слабкіше, ніж за великі промислові наші міста, але в нас є багато чого, і з точки зору інвестиційного банкіра, да, в нас буде вигідніше вкладати, бо на кожен долар вкладений ти заробиш більше, ніж в інших місцях.
Угу. Угу. Угу.
Скажімо так, з точки зору інвестицій все добре, треба прибрати ризики та створити умови, які бізнес прийме і скаже, добре, мені підходить.
Про порти. Зараз жоден порт не функціонує через війну, наскільки зрозуміло, так?
Угу.
Ви їх до Одеси перевели, так?
У нас? Ні, вони тут, вони готові до роботи, заблокований вихід до моря. Наші, на жаль, фахівці переїжджають до портів, де працюючі, тому що до працюючих, тому що їм потрібно десь працювати.
Угу. Ну, заробляти гроші, жити.
Ну, ви знаєте, фахівці звикли до рівня життя якогось, і вони тут були на простої. Тобто вони не працювали, отримували 70% зарплати там, від там, умовно 40 тисяч.
Угу. Угу. Угу.
Це, в принципі, для людей пересічних, можна сказати, то мені підходить.
Непогано.
Але нашим не підходить, тому що вони звикли, що вони отримують там понаднормові премії, там ще якісь пакети, і, в принципі, вони переміщуються, де їм пропонують роботу.
Угу. Угу.
І ми маємо це робити, тому що зараз одеські порти, вони збільшили в рази відвантаженість, тому що це гроші для України. Ну, не можна сказати, не працюють і не будуть, тому що ні, ми маємо, щоб гроші заходили в Україну, тому що воюємо, ці гроші потрібні.
Угу. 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 Угу.
А наша проблема буде, щоб їх повернути сюди. Але це ринок вирівняє, тому що, ну, не буде так, що там завантаження 140%, а тут 0. Ні, воно буде перетікати сюди назад, тому що час, тому що логістика. У нас по аналізу до військовому, ну там наші порти тільки по зерну 40 мільйонів тонн експортували по року. А другий Миколаївський порт по величині після Одеського, ну то там є, і чи після Південного, не пам'ятаю, ну другий.
Угу. Угу. Угу.
І хоча в нас і складний фарватер, то збільшити пропускну здатність можна було десь втричі. І точно так же приблизно втричі можна збільшити ефективність землеробства.
Угу.
Тому що земля в нас була нічия, зараз держава ринок відкрила, аукціони йдуть повним ходом, буде конкуренція, буде більше вкладатися в кожний гектар, відповідно, і врожаю буде більше з кожного гектару.
Угу. Угу. Угу.
Тобто на підвищення ефективності діючого аграрного сектору вважаю, що буде можливо розвивати регіон.
Угу. Але порти закриті через те, що через Кінбурнську косу?
Ну да, поруч з Кінбурнською косою вихід до Чорного моря.
Угу. І там дуже вузький, да.
Тобто 4 кілометри, 2 навіть, то там важко, тому що там росіяни на окупованій зараз території.
Угу. Угу. Просто нагадаємо, що це єдиний район Миколаївської області, Кінбурнська коса, яка ще поки окупована, але ви казали, їх можна звідти легко вибити, проте складно втримати.
Так, тому що є військова доцільність.
Ну так.
Там 3 маленьких населених пункти, це 0,4% від території Миколаївської області, але попри те це існує.
Угу. Угу, угу. Але війна закінчиться, дасть Бог, колись.
Угу.
<laughs> Війни ж не тривають вічно. І наскільки я правильно вас розумію, ви готові в X3 збільшити заробітки, можна сказати, миколаївських портів від довоєнного рівня?
Ну, у мене мрія X3 зробити для мешканців Миколаївської області, тому порти – це є одна із ключових складових зростання, але не єдина, тому що це комплексна історія і, повторюся, за свої гроші ми можемо дуже довго це робити за допомогою держави. Нам потрібні прозорі умови для інвесторів, для того, щоб великий міжнародний капітал зайшов в Україну саме в південь, для того, щоб вони заробляли кошти. Будуть вони заробляти, будуть у людей гарні зарплати і податки, які формують, в принципі, інші для мене, для області, для міста можливість закривати соціальні потреби та розвивати, ну, якість життя в регіоні.
А там реконструкція потрібна буде портам? Росіяни побили сильно?
Не можу сказати, але запустимо за 2 дні, думаю, запустимо.
Ну що, ух ти, це втішають ваші прогнози. Ми зараз знаходимося з вами, це центр, буквально така серцевина центру міста
Угу.
Миколаєва. І ось тут це сумне насправді місце, колишня будівля Миколаївської ОДА. Хочу, щоб ми показали. Ось в квітні місяці, здається, да? Квітня 22-го, а в березні, 29 березня 22-го року росіяни розбили ракетою.
Березні, 29 березня. Угу.
Більше 30 жертв, 37, так, в пошуках вас, наскільки зрозуміло, було тоді.
37. Як вони вважали, вони били по центру супротива прийняття рішення регіону, який дав їм по зубам і не дав просунутися на Одесу, зупинив і, в принципі, повернув і вибив.
Прийняття рішень. Ага.
Тобто найпівнічні, якщо брати з півдня атаки, найпівнічніша точка, де вони були зупинені, це місто Вознесенськ. Це 70 кілометрів відсюди в сторону Києва.
Угу. Ми проїжджали по трасі.
І це перше місце, де змусили росіян бігти.
Угу.
Тобто це, мабуть, 28-29 ще 28 лютого. Це перше число, ще третє берег, коли вже росіяни драпали назад і закріпилися на Снігурівському напрямку.
Угу. Так, перше число березня, так, я пам'ятаю.
Це 70 кілометрів наші військові їх вибили. Там і вони нервували, вони відсюди відправляли, не можу збрехати, там 5 БТГР. Тут було вбито 8 генералів
Ого.
російських, коли їх відправляли на цей берег, і йдіть, там що не виходить, показувати. Вони сюди приїжджали, потрапляли там всякі пастки, там, і випадкові були, але великі втрати, великий в них був план там, за 6 днів дійти до окружної Одеси.
Угу.
Це все ми в них відібрали, ми бачили. І це Поталанило. Це характер, південний характер, скажімо, наших людей, які встали всі як один, ніяку політику, нікого нічого не цікавило, ніяка мотивація, всі билися то за своє тут сильно. І тупість росіян. Це об'єднання, ну, Збройні сили України, я кажу про наших людей теж.
Угу. Угу.
Це так вийшло. Але нам пощастило, і ми маємо це реалізувати, бо нам люди ну, не простять, які загинули за те, щоб ми могли мати такий шанс. Тому моє завдання реалізувати той шанс, за що загинули наші хлопці і дівчата.
Ну і це місце ми можемо стати, щоб його було видно краще. А що тут взагалі планується робити? Ви збираєтеся його реконструювати, чи це буде меморіал пам'яті?
План такий, його реконструювати не можна. Експертиза показує, що є ураження фундаменту, там на пів будівлі.
Угу.
Логіки теж немає, тому що його відновити буде, мабуть, разів 5 дорожче, ніж побудувати нове.
Угу.
Але чіпати, витрачати гроші на зараз не бачу сенсу. Воно аварійне, перегородили, тому що оця частина може впасти.
Угу.
Ви ж бачите, всередині нічого немає, і воно ж пішло навіть.
Да, там на доброму слові висить. Угу.
План такий: закінчується війна, ми у людей питаємо, що будемо тут робити?
Угу.
Меморіал, територія для того, щоб там це був пам'ятник, відбудовуємо тут ОВА, чи будуємо тут готель якийсь великий, а ОВА ось в якомусь скляному будиночку в європейському стилі будемо робити, чи в азіатському, не знаю.
Угу. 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 Угу.
Але точно не пострадянський недомодернізм. Тому будемо думати, як тільки закінчиться війна, це питання я хочу обговорити зі всіма людьми, щоб я не приймав його сам, тому що тут загинули люди, і це питання ще й моралі.
Угу. Ми тут такий момент зафільмували, як ви фотографувалися із дітьми. У вас так часто? Часто люди підходять, дітки.
Часто, але зараз менше, тому що <laughs> я думаю, що майже у всіх вже є.
<laughs> Фото із Віталієм Кімом.
Да.
А в Києві коли буваєте? Чи в інших містах?
Раз на 2 тижні, мабуть, от приблизно так.
Ну, тобто часто люди вас бачать і підходять в селфі.
Часто. Зараз менше, але часто, в принципі.
А, до речі, куди ви так... Я не можу цього не запитати, тому що на початку війни ви були настільки популярним, постійно розповідали про війну, ви намагалися підбадьорити людей, бо це був шок, ясна річ. Але коли ми деокупували Київщину, Чернігівщину і Сумщину, ви зникли із інформаційних радарів.
Угу. А я вам скажу чесно, я перші 8 місяців ми тут воювали. Тобто, коли там в листопаді там, 12-го, 11-го там відбилися. Тобто я, по-перше, перестав воювати, почав займатися відновленням.
Угу. Угу.
Це не така задорна річ, це багато роботи. І я ж можу інформувати лише про те, що я роблю, да?
Угу.
А я ж не буду вигадувати там якісь приводи чи ставати військовим експертом. Я розумію все, що відбувається, з деякими речами не погоджуюся, але моя справа, завдання ставить мені президент і Кабінет міністрів, ну і зараз Генеральний штаб.
Угу.
Тому в мене є робота. Тоді це була необхідність, в Україні не було того.
Так.
Потім, за прикладом, багато хто зробив і телеграм-канали, і джерела інформування, і стали експерти подавати інформацію краще, ніж я.
Угу. Угу.
Це норм абсолютно. І я тим паче, що в мене купа роботи, яку маю робити. Тому, щоб не вигадувати лісапет, то так.
Ви почали просто займатися Миколаєвом і регіоном.
Да.
Тобто були чутки?
Я займався регіоном і так. Просто тоді це було необхідно, це для мене було непритаманно, але це була необхідність, я відчував, що є мета.
Угу.
Тобто бойовий дух по місцю, це було потрібно і військовим, і цивільним, всім було потрібно. Я це тому і робив.
Я це пам'ятаю, я сама читала і слухала, не могла дочекатися Віталія Кіма, коли ви вийдете і скажете, що відбувається взагалі.
Да.
Ну, це правда, не тільки я так, тисячі, тисячі людей, так.
У нас були результати, це моральний, ну, тобто, знаєте, мораль плюс два завжди допомагала всім, тобто, у будь-якій бійці.
Угу.
Тому це була необхідність, і далі воно перетворилося в систему, в якій, тобто, ну, вона працює вже сама. Я завжди створюю системи, які працюють самі. Тому,
Миколаївський ваньок.
ну да, <laughs> можна і так сказати.
Я все-таки це ж все запитаю, тому що так буде нечесно. Було дуже багато чуток, що насправді вас попросили трошки зменшити увагу до вас в інформаційному просторі.
Ні, це чесно, ніхто не просив. Там достатньо було мені, по-перше, ніхто і не просив, бо сказали закрий рота, я би закрив. Але цього не було насправді. Я відчув, що потрібно вимикати
Угу.
цю балалайку, тобто, і треба переформатовуватись на наступний рівень.
Угу.
Тому маємо інші завдання, інші цілі від цього історії, окрім, не знаю, там, самолюбування, нічого не буде. Мене це було не потрібно. Тому просто виключили цю історію, передали іншим людям, щоб займалися, і інформування залишилося.
Угу.
А ми, наша команда, переключилися на інші види робіт, які додалися, скажімо так.
Угу. Окей, повернемось до серйозних <laughs> тем.
Да, давайте.
Ну, насправді це теж важливо було запитати про, власне, економіку інвестиції. У вас воду нарешті дали 1 жовтня.
Угу.
Ми, до речі, у вас були в серпні на інтерв'ю, ви казали, точно дамо в жовтні, точно в жовтні дали. Скільки коштів коштував цей проект, хто його фінансував?
Угу.
І він же ж у вас там суперновітній, технологічний.
Це дуже гарний кейс, яким можна пишатися.
Один з, ну, у нас їх багато, але це один із яскравіших. Чому? Багато причин. Перше, тому що було два